Дзвонить тільки що клієнт і з таким наїздом: "А ви взагалі генератори перевіряєте? Я 2 часа вже питаюсь його завести, і він ніяк не заводиться". Думаю, ну, і це Сігма, именно Сігми ми відправляли недавно, ось останнім часом. Питаю, який генератор, він каже 3,5-4 кВт. Каже, не заводиться. Кажу, масло, інструкцію спочатку кажу, інструкцію читали? Да, читав. І таким, ну, злий такий мужичок. Кажу, масло заливали так, як положено, 600 грам. В смысле заливали? Там же ж було масло, каже. Кажу, там нема масла, він пустий йде. Каже, я відкрутив щупа, а там щуп в маслі, він мокрий. Кажу, так він мокрий, ну там якісь каплі масла, то все з завода воно. Генератори йдуть сухі, ми їм не заливаємо масло ніколи. Якщо колись заливаємо, ну ми кажемо клієнту, що именно в цей генератор ми заляли масло. Кажу, так, беріть, читайте інструкцію. Головне, каже, що він прочитав інструкцію. Ну такий злий такий дядько якийсь попався. Чи недовольний, що 2 часа його заводив. А двигателя всі на генераторах, вони ж стоять з захистом, що датчик там масла стоїть, що якщо малий уровень масла, ну, він не заведеться просто-напросто. А всі генератори, вони на заводах, всі двигателя перевіряються, там каплі масла. Щуп в маслі буде, там якась капля того масла є. Ну, він ніколи у вас не заведеться. Треба заливати именно повністю по уровень. Сказали йому залять масло, почитати інструкцію гарненько перед тим, як він почне його знов заводити. Ну, не знаю, ждем, ждем, позвонить, не позвонить. Ну, коротше, народ, генератори, вони йдуть без масла. Заправляємо масло і читаємо інструкцію. Обов'язково читаємо інструкцію, те, що там пише, а потім тільки починаємо заводити.